шістнадцяте липня, друзі, робимо чергове щеплення. Отож, показую, показую черенок. Черенок хурми під назвою Хурма. Так, Восточка. Мнимое, мнимое название. Хурма Восточка. Получена від Тараса, якого давно немає з нами. Отож, ніхто не знає, що це за сорт, але він дуже ранній. Цьогоріч він пересаджений в відкритий ґрунт з контейнера, отож врожаю немає, але рослина себе почуває відмінно. Можете побачити по приросту, цьогорічному приросту цього черенка. Приблизно такі черенки я продаю, так що звертайтеся. Отож, робимо щеплення. Значить, третє щеплення на поросль хурми. Значить, робимо ще вище. І ще вище. Навіть тут можна зрізати, навіть тут. Тут ріжемо. Ось пасинок іде, під пасинком робимо зріз. Секар. Обоє гострі, обидві сторони гострі. Блін, іще одна. Так, далі. Спирт на, на ганчірку. Під ганчіркою губка, так що дуже зручно і дуже добре витирається ніж. Знімаємо, знімаємо верхній шар. Витираємо ніж. Брунька буде, буде ця, ця, ця брунька буде.
Вирівнюємо верхівку. Готово. Підписали сьогоднішнє щеплення, і я щойно розмотав обв'язку щеплення, яке ми робили три дні назад. І дивимося, дивимося. Тут я процарапав, бачимо зелений колір. Нижче бруньки, нижче бруньки зараз загубив. Ось. Нижче бруньки. Ось. Так, де, де палець? Ось. Нижче бруньки теж зелений колір. Це я не царапав випадково. Значить, щиток себе відмінно почуває. Прижилося за три дні дуже спекотно. І очікуємо розпускання бруньки. А зараз я вам покажу щеплення, яке ми робили, ну, діб п'ятнадцять-двадцять назад.
Щеплення, яке ми робили п'ятнадцять-двадцять днів назад, приріс вже до двадцяти сантиметрів. Ось місце щеплення. Все відмінно заросло. Метод працює. Користуйтеся, будь ласка, методом щеплення від Степана Михайловича і купуйте черенки для щеплення різних сортів хурми, азиміни, зізіфуса тощо. На все добре.